До нас приїхала молодіжна організація, і я дуже вдячна молоді Херсона за те, що вони зробили таке свято для наших дітей. Їм не вистачає цього, цієї енергії, позитиву, але саме, що радує, тему, яку вони принесли, дуже наболілу, дуже важливу для наших підлітків, це за здоровий спосіб життя.
Мне очень понравился этот праздник, потому что здесь было очень много конкурсов. Я зарвал себе приз, э, я, я лазил по паутине, я переносил в мочалке воду с ведра. И здесь очень много всего интересного.
Саме більше понравилося, е, як ми обрізали закритими глазами ниточки, подарки виігрували. І стріляти з оружия. Це було дуже інтересно. Очень хорошо було битися подушками. Я билася і, мабуть, виграла. Бігали круги, інтересно. Сьогоднішній день взагалі кльовий.
Спасибо, що ви приїхали сюди, розвеселили нас дуже. Е, Понравилася тарзанка, зараз буду лізти. Е, Ну, дуже понравилися батути, які, ну, пригать дуже на них класно.
Це я перший раз побачила, що вчителя грали таке і мокрі. Воно було інтересно і смішно.
Мне очень здесь понравилось, здесь очень хорошо.
Хотіла, щоб кожен день хоча б зробили таке.
Масштабы п- праздника вот этого, ну, грандиозные. Я за двадцать шесть лет я здесь живу, э, и такого м, действительно яркого, масштабного мероприятия еще не видел.
Дуже головний акцент тут був, мені сподобалося, як лікар ловив погані думки і намагався лікувати дітей від поганих думок, негарних, некрасивих. То ми не тільки за здоровий спосіб життя, але і за здоровий спосіб мислення. І ця ідея мені дуже сподобалась. І я думаю, це дуже важливо для дітей. І з якою позитивом, з яким, з якою радістю преподнесли це молодь Херсона, я вдячна цій організації, і я думаю, що ми будемо далі співробітничати.
Я, в принципе, работаю в школе тринадцать лет, но я еще никогда не видела таких заинтересованных детей с такими а, огромными глазами, с таким желанием везде поучаствовать. У вас есть для маленьких детей, у вас есть для взрослых детей конкурсы, у вас есть для, даже для взрослых дядей, которые <laughs> съезжали с тарзанки. То есть максимальная за- заинтересованность.
Я как посторонний зритель на это, мне интересно тоже принцип вашей работы, как вы, вот все насколько на простоту видно, что и вы удовольствие от этого получаете.
Это очень высокий уровень, серьезно. Дети довольны, дети счастливы. Это заряд будет на целое лето.
Батьки, наприклад, були присутні на святі, вони були дуже задоволені, що для дітей зробили таке свято. І вже я чула дуже багато відгуків від батьків позитивних і говорять, що це дійсно справжнє свято сьогодні було для наших дітей. Тому і подяка вам від батьків.
Большое спасибо вам, большое спасибо, э, ну, я не знаю, и- идейным, идейным организаторам, кто все, кто все придумал, кто все организовал.
Бажаю успіхів в такому, думаю, дуже корисному труді для того, щоб піднімати такі питання дуже важливі для молоді, для підлітків. Це здоровий спосіб життя.
А мы, конечно, ждем вас в гости с большим удовольствием. Приезжайте к нам еще. <laughs> Мы вас будем принимать с большим удовольствием.